Патріотизм – це активна любов до своєї вітчизни, до свого народу. Це чин, акція, благородні стремління кожного сина народу заслужити це ім'я. Пасивна любов до краю, любов у запічку не є патріотизмом. Древні греки справедливо говорили перед 2,5 тисячоліттями. Щоб заслужити ім'я патріота, необхідно готуватися ціле своє життя. Необхідно всім тілом і душею кожної хвилини бути готовим на патріотичне діло. Вітчизна вимагає його на кожному кроці. І чин патріотичний може бути лише свідомим. Випадкових і нечаяних патріотичних діл не траплялося. Симон Петлюра жив і діяв в той період української історії, коли все розуміння і визначення понять державність, нація і патріотизм були дуже неясними і нечіткими, несформованими українським народом. Саме тому публіцистика Петлюри є і до сьогоднішнього дня дуже актуальною, і в ній можна шукати відповіді на ті питання, які турбують українців на даний момент.